Привіт, дітки! Сьогодні нам з вами знадобляться кубики. Ми будемо допомагати дівчинці переходити через річку і будувати місток. Беремо перший кубик, червоний, або будь-якого кольору, який ви маєте. І будуємо місточок. Ставимо кубик один біля одного, щоб наша дівчинка Оленка могла перейти безпечно через річечку. Всього нам знадобилося сім кубиків. І ось наша Оленка безпечно перейшла річку і передає вам величезне дякую за те, що ви їй допомогли.